Дороги проживають тут вже тридцять два роки, а дороги тут повна, як кажуть, грязь одна.
В школу пройти, як вже говорилось, нереально. Одяг переться кожен день. Штани, пальто, буває, що навіть не висихає, може в школу не піти, бо прийде обляпана така, що є, що нема. Ну, я не знаю. Ну, ботинки міняються, може, по два, по дві пари на місяць іти. Дорогих не можу купити, бо немає настільки коштів, допустимо, в мене їх трьох. Сенсу теж немає купляти їх.
У нас, якщо проходить дощ, ми дітей до школи не пускаємо, бо вони до школи не можуть дойти нормально. До маршрутки ми так само доходимо по уші в грязі, можна так сказати. І приїжджаєш в місто, і видно, що людина приїхала з села, бо, вибачте, по коліна в болоті.
Не скоро доїхати до нас не може, не, взагалі ніхто навіть пройти не може по нашій вулиці нормально. Машинами то взагалі мовчимо, весною навіть не виїжджаємо, бо неможливо звідси виїхати.
Вулиця Кривуха села Уїздці Здолбунівського району потопає у багні. Люди кажуть, часто, щоб пройти, доводиться мало не по паркану ходити. Або ж
Я особисто своїх дітей переносила на плечах з одної сторони на другу сторону, щоб я їх провела до початку вулиці, щоб вони могли піти до школи.
до найближчого магазину кілометрів зо два, і щоб хоча б хліба купити по цьому розбовтаному шляху.
Ну, двадцять хвилин треба йти.
Люди розповідають, найгірше стареньким, та колись хоча б машина продукти розвозила.
Там живе чоловік, дев'яносто п'ять років йому. І ця машина з кожної середи, суботи продукти розвозить. Зараз вона не їздить, вона їхала, оце була, і загрузла там у полі, і до мене всі приходять по пісок, по щебінку, по солому, щоб витягувати. Є така тягова сила там. От. То зараз машина не їздить, люди мусять йти. По такій дорозі.
Емоції в людей зашкалюють і смішно, і грішно.
Срака.
Я не знаю, що це за дороги. І хто їх робить тут. От скажіть, хто їх робить дороги?
Всі три питання, які ви озвучили, це є повноваження виключно органу місцевого самоврядування, тобто сільської ради.
Але там голови не виявилося. В сільраді кажуть, начальство на сесії Здолбунівської райради. І там ми його не застали, бо сказали, що сесія закінчилася десь приблизно годину тому. Потім місцеві мешканці е, нам сказали, що він може бути на автовокзалі, їхати маршруткою назад в село, але і тут ми його не виявили, отож знову їдемо в село Уїздці. У сільській раді вдруге зустрічають нас не надто привітно.
Немає ще. Ще він на сесії в Здолбунові.
А коли... А на якій сесії, як ми там були, і сесія закінчилася більше як годину назад, може вже дві години.
Якщо приїде, задасте йому питання, де він був.
Оскільки слухавку від нас не бере, просимо працівників ради зателефонувати сільському голові. І, о диво, своїм відповідає. Коли вас чекати?
Не раніше через дві години.
Угу. Зрозуміло. Тобто через дві години це ще не факт, що ви будете.
Так, так, бо ще і, і туди треба, і туди, і пожежну треба, і, ну, є багато справ.
Зрештою, погоджується прокоментувати по телефону. Каже, люди винні, бо всім незадоволені.
Те, що її не бережуть, а сьогодні, якщо, наприклад, така погода, що і розтає і вода, і транспортом розбивають її, то це практично від людей.
А питання, а людям що, не ходити по ній і не їздити, щоб е, вона була в нормальному стані? Тоді нащо вона здалася, якщо по дорозі не можна ходити?
Чуєте? Чуєте? Чуєте?
Чую.
Сьогодні вулиця Кривуха не сама гірша дорога, яка є на території е, сільської ради. І тим більше, що в листопаді місяці, чуєте, і те, що в листопаді, а те, що там якийсь отакий, всього, що він е, з інтернету не вилазить і так далі, хоче емоції свої проявити і, і це все, то хай е, е, прийде до е, в сільську раду, прийде на сесію, покаже своє лице, а не тако е, тихенько звернувся.
Не сама гірша. Куди ж гірше? Чую. А вони кажуть, не раз показували своє лице, і не одна людина до вас приходила і прос...
Хто? Невже? Хто? Я, наприклад, перший раз чую про це.
Олександр Стернійчук каже, таки трохи дорогу підрихтовують час від часу.
В листопаді місяці ми, я особисто їздив в машинах, там було завезено двадцять три машини і розгорнуто шутеру по, по цій дорозі. Ось то я вам це констатую.
І нам висипали той пісок, але там був не пісок, а була глина. І то чималі куски глини, що ми її закидали на КАМАЗ назад. Бо розуміли те, що піде дощ, і ця глина буде вся де.
Та сільський голова Олександр Стернійчук бідкається, на щось більше грошей в сільському бюджеті не вистачить.
Кошти на бюджет сільської ради практично не йдуть, тому що вони закладені в е, вартості бензину і так далі. У нас на території сільської ради заправок нема. Тобто, е, коли, наприклад, раніше нам поступало е, на дорожнього збору тринадцять-чотирнадцять тисяч, яких ми, за які ми могли грейдерувати ґрунтові дороги, цього вже декілька років цього немає.
Каже, і в районній скарбниці таких грошей катма.
Грошей немає, а за нема грошей робота не є. Бо ніхто задарма, і ця людина, яка хоче, щоб ця дорога була нормальна, вона туди копійки не хоче вложити, але вона знає, що треба требувати.
Так та й не так, каже голова Здолбунівської ер де а Сергій Кондрачук, бо минулого року виділяли величезні суми на ремонтні роботи з державного бюджету. Відтак у Здолбунівському районі капітального ремонту зазнали сім доріг.
Буквально дві години тому на сесії районної ради я звітував перед депутатами і казав своє бачення Казав, що цього року сума на ці дороги буде ще більша, ніж була року минулого, і моє бачення робити дороги в тих селах, де не робили у дві тисячі вісімнадцятому. У дві тисячі вісімнадцятому ми робили ряд доріг, як я сказав, але в Уїздецькій сільській раді не робили. Тому вказана сільська рада має визначитися з дорогою, яку вона буде планувати робити, так би мовити, за державні кошти, за дорожній фонд, подати відповідну пропозицію нам, і ми будемо її включати, передавати на відповідно Рівне, і вони будуть далі звертатися.
Яка ж дорога потрапить у список щасливчиків, мають визначити депутати сільської ради.
Мабуть, у нас найгірші дороги в районі саме по Уїздецькій сільській раді.
Якщо голова сільради Стернійчук на сесії був та цього не чув, переповідаємо телефоном. І коли нема куди відступати, каже, треба дочекатися наступної сесії.
Хай хто там до вас звернувся, такий розумний, хай залишає заяву, ми подивимось.
І отут вже справа за селянами не давати спуску ні депутатам, ні голові сільської ради, щоб нарешті зламати ситуацію і щоб не було так.
Бо наші діти не можуть ні на велосипедах їздити. Моя дочка сказала: мамо, я хочу ролики. А я кажу: Софійка, які можуть бути ролики, якщо тут можна покрутити ноги?
Анна Хіночик, Олександр Бойко. Новини Рівного.